Для підприємців першої групи є чимало обмежень. Одним із них це співпраця з юридичними особами чи ФОПами. Продавати товари чи надавати послуги ви можете лише населенню. Таким чином, придбати свої товари для потім перепродажу ви можете в юридичної особи чи ФОПа, а ось продавати лише населенню. Щодо другої групи, ви можете співпрацювати лише із ФОПами або юридичними особами на спрощеній системі оподаткування. ФОП на другій групі мусить мати ФОП-рахунок або мати касовий апарат, якщо отримує готівку. Ви можете платити з свого ФОП-рахуночку також будь-кому за ваші товари. Але уважно слідкуйте, якщо вам навіть надають офіційно, можливо, ю а-рахунок, і ви думаєте, що це ФОП, перевіряйте обов'язково в електронному кабінеті, по їхньому І П Н, чи справді ця особа зареєстрована ФОПом, чи, можливо, це фізична особа, і насправді ви маєте за неї заплатити ще П Д Ф О, військовий збір, Є С В, як будто це ваш працівник або по цивільному договору. Якщо ж ви цього не зробите, можливий штраф. По-перше, за несплату податків, по-друге, за неподання звітності за таку фізичну особу. Тож повертайте одразу ці кошти листом повернення і не співпрацюйте з такими клієнтами. І щодо другої групи є важлива ремарка. Продавати свої товари ви можете і юридичним особам, але надавати послуги лише ФОПам, юридичним особам на спрощеній системі оподаткування, тому важливо їх перевіряти. Але щоб не запутатись, можна в принципі їх виключити з вашого обігу. Щодо третьої групи, обмежень в принципі як таких і немає. Ви можете надавати послуги, ви можете продавати товари будь-кому. Також на другій групі, а також на третій групі ви можете продавати ваші товари за кордон. Але лише на третій групі ви можете включати доставку товару, але мусить писати в рахуночку, що доставка товару така-то сума, товар така-то сума. Лише на третій групі. Отримувати свої кошти за товари від іноземних покупців ви можете від Payoneer і від Wise. Revolut, PayPal. Зараз це особисті карточки. Зважайте на це, коли ви хочете отримувати офіційно доходи. Є багато нюансів введення спрощеної системи оподаткування. Якщо комусь здається, що це досить просто, зареєструвати касу досить просто, це є так. Але ви стикаєтеся з певними нюансами, чи можна це робити, чи не можна, як кинути гроші на свій рахунок, як перекидати кошти між своїми власними рахуночками, чи це можна робити взагалі, яку первинку потрібно вести, коли, в принципі, потрібна каса, коли товарний облік ще під'єднується. Що далі робити, якщо вам оплатив іноземний покупець на ваш, наприклад, Wise? Як оподаткувати ці кошти? Що ви повинні надавати, особливо вашим клієнтам? Що для вас є первинкою? Чи потрібно мати куточок споживача на спрощеній системі оподаткування? І особливо важливі моменти – це фінансовий моніторинг, який стосується кожного. Всі ці моменти я розкриваю на своєму курсі «Бухгалтерія так просто».
Тож переходь на сайт, ознайомся із тарифами і важливою інформацією, яка буде викладена. Ви можете купити один модуль, суто касові апарати, якщо вас все інше не цікавить. По-перше, я викладаю все чітко, без води, всю потрібну інформацію. По-друге, надаю зразки документів. І по-третє, ви можете купити ще і додатковий модуль дванадцятий, де є якісь нетипові ситуації, які трапляються з ФОПом, і як подавати декларації, чи як йти в декрет, чи можливий, в принципі, декрет для ФОП. Також я розповідаю, як реєструвати касові апарати. Якщо у вас є працівники або по цивільному договору, як подавати один Д Ф, чотири Д Ф, якщо ви хочете стати податковими агентами для ФОПа. Тож зібрала для вас усю інформацію, ви можете почати вести ФОП з нуля, не маючи ніяких знань. Або ж ви хочете довершити свої знання певними практичними нюансами, з якими ви стикнулися серед своєї співпраці з ФОПами. Або ж ви сам ФОП, і вам набридло витрачати кошти на бухгалтера. Дуже багато є нюансів, і в принципі не всі бухгалтери кваліфіковані. Відправила вам знизу свій сайт, а також, якщо ви хочете записатися, або пишіть мені в Директ, або заповнюйте форму. Дякую за перегляд!